Існують подвійні стандарти. Та поведінка або ті прояви, які для чоловіків вважаються нормою, для жінок сприймаються якось упереджено або зверхньо. І тут я дуже сильно згодна.
Ну, так.
Тому що жінкам інколи важко вгодити, догодити. Да? Якщо ти обрала родину, то ти слабка, ти дурна, ти тільки на те гідна. Якщо ти обрала кар'єру, то ти погана мати, ти не заслуговуєш, да, там, бути чиєюсь там дружиною. Якщо ти емоційна, то ти психанута. Якщо ти флегматична, то можна з тебе гілки гнути. Ну, тобто, наче нема, завжди є якісь упередження. Мені колись сказали, що я замолода для якоїсь роботи, і мені так стало неприємно. Я така: ви знаєте, скільки коштує мій косметолог? <laughs> Щоб мені про це говорити? Отстаньте! <laughs> То, що ви погано виглядаєте, не робить вас розумнішим.
Ні, 100%, це взагалі bullshit.
Ну і як крайній прояв, це взагалі мізогінія, це ненависть до жінок, до всього, що вони роблять. Ми інколи це бачимо і у успішних політичних кандидатів за кордоном. Це величезна проблема.